Добре оплачувана робота, праця за спеціальністю, яка приносить не лише заробіток, а й моральне задоволення, вкрай важливі для кожної людини. Але життя вносить у плани та мрії свої корективи, і будь-хто з нас в один момент може стати безробітним. У цьому випадку пряма дорога до служби зайнятості.
Протягом січня-березня 2019 року послугами Рогатинської районної філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості скористалися 477 безробітних громадян. 418 осіб були працевлаштовані за сприянням центру зайнятості. 81 особа, в тому числі це зареєстровані безробітні, та 337 осіб були працевлаштовані до набуття статусу безробітного. 170 безробітних громадян брали участь у громадських та тимчасових роботах за договорами між Рогатинською районною філією Івано-Франківського обласного центру зайнятості та органами місцевого самоврядування. При фінансуванні на паритетних засадах взяли участь таких 17 безробітних громадян у громадських роботах. В основному громадські та тимчасові роботи проводилися у 17 сільських та міській раді. На громадські роботи було використано коштів з фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття та з органів місцевого самоврядування 34 тисячі гривень. На 2019 рік на громадські роботи міська рада та сільські ради заклали 230 тисяч гривень. Ми проводимо профорієнтаційну роботу з нашими незайнятими громадянами та з учнівською молоддю. Для них ми проводили і дні відкритих дверей на виробництві, і дні відкритих дверей центру зайнятості, і проводили професіографічні екскурсії. Для нашої учнівської молоді були проведені ярмарки професій. Також проведена майстерня професії в Букачівській загальноосвітній школі для учнів 8-11 класів, де були представлені ті професії, які актуальні на зараз на ринку праці в нашому районі. Професійну підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації пройшли наших 103 особи безробітних громадян. Це є 30% від тих, які перебували у нас на обліку протягом даного періоду. А вже зараз підприємства нашого району гостро відчувають брак кваліфікованих кадрів робітничих професій. Це ж водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, офіціанти, бармени, кухарі, слюсари-ремонтники, оператори конвеєрних ліній. До нас 119 роботодавців протягом даного періоду подали потребу у працівниках. І протягом січня-березня у нас налічувалося 430 вакансій. Це на 25 вакансій більше у попередньому періоді в січні-березні 2018 року.
Станом на сьогоднішній день у нас в базі даних налічується 65 актуальних вакансій. Середній розмір оплати праці по вакансіях становить 4620 гривень. Значить, вакансії для фахівців, тобто спеціалістів з вищою освітою, становить 15,5%, а на обліку у нас перебуває спеціалістів з вищою освітою 55%. В той же час, коли потреба в робітниках з інструментом в руках, як то кажуть, складає 84,5%, а на обліку у нас перебуває таких 45%. І то переважно більшість фахівців віком від 50 до 58 років. Станом на сьогоднішній день у нас на обліку 330 безробітних громадян, в тому числі 5 учасників бойових дій та 28 осіб з числа осіб з інвалідністю.
Рогатинська районна філія Івано-Франківського обласного центру зайнятості працює не лише з безробітними, а й роботодавцями і надає їм широкий спектр послуг. Проводить різні масові заходи, семінари, круглі столи, конференції, дні відкритих дверей на підприємствах, вивчає потреби роботодавця та надає допомогу щодо укомплектування підприємств персоналом, стимулює діяльність роботодавців, спрямованих на створення нових робочих місць шляхом щомісячної компенсації єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, організовує підготовку, перепідготовку і підвищення кваліфікації безробітних з урахуванням поточної та перспективної потреби роботодавців, надає консультації особам з питань організації та провадження підприємницької діяльності. З липня 2018-го у районній філії впроваджено послуги з рекрутингу. Особливо цікавою ця послуга є для тих шукачів роботи, які у силу певних умов не можуть набути статусу безробітного і користуватися послугами служби зайнятості у повному обсязі. Це студентам, які шукають роботу у вільний від навчання час, особам, яким виповнилось 35 років, але вони раніше ніде не працювали, працюючим особам, які шукають роботу за сумісництвом, жителям сільської місцевості, які є членами особистого селянського господарства та не працювали понад півроку, а також пенсіонерам, які мають бажання продовжити працювати. Перед Державною службою зайнятості сьогодні стоїть складне завдання – покращити сервісне обслуговування клієнтів і забезпечити працевлаштування громадян, поєднуючи їх інтереси, реальні знання та навички з вимогами сучасного ринку праці. Першим кроком для досягнення цієї мети став новий порядок реєстрації, перереєстрації безробітних та ведення обліку осіб, які шукають роботу, який вступив у дію з 1 січня 2019 року. Згідно цього порядку, при зверненні до центру зайнятості безробітного зустрічає адміністратор залу, який вивчає мету звернення, ознайомлює з послугами служби зайнятості та інформує про наявні вакансії, які є у цьому центрі зайнятості та центрах зайнятості усієї України. Після цього адміністратор спрямовує особу до реєстратора, який облікує особу у центрі зайнятості на основі поданих документів.
І здійснює підбір підходящої роботи. У разі відсутності такої роботи реєстратор направляє особу до кар'єрного радника. Кар'єрний радник – це співробітник центру зайнятості, який забезпечує організацію надання послуг особам, які шукають роботу, зареєстрованим безробітним, і здійснює супровід таких осіб з метою їх подальшого працевлаштування. На підставі порядку кар'єрний радник спільно з зареєстрованим безробітним складає індивідуальний план працевлаштування. Мета складання такого плану – активізація зусиль зареєстрованого безробітного, спрямованих на прискорення власного працевлаштування та підвищення відповідальності фахівців центру зайнятості. До індивідуального плану включають комплекс заходів, які повинні вжити кар'єрний радник та особисто безробітний для працевлаштування або здійснення іншого виду зайнятості. Індивідуальний план підписується сторонами після досягнення ними згоди та спільної розробки комплексу заходів з працевлаштування.
У разі, якщо зареєстрований безробітний не може бути працевлаштований протягом місяця у зв'язку з відсутністю на ринку праці підходящої для нього роботи, за його бажанням він може отримати допомогу по безробіттю одноразово для започаткування підприємницької діяльності. Рогатинська районна філія тісно співпрацює з Рогатинською міською радою щодо підтримки малого та середнього підприємництва в місті Рогатині. Так, згідно рішення 38-ї сесії від 18 грудня 2018 року міською радою було закладено кошти на 2019-2020 рік для співфінансування організації підприємницької діяльності в сумі 80 тисяч гривень.
Особам, які виявили намір отримати одноразову виплату допомоги по безробіттю, за їх бажанням можуть бути надані консультаційні та профорієнтаційні послуги з метою виявлення здібностей до провадження підприємницької діяльності, вибору виду діяльності. Центр зайнятості здійснює навчання за навчальною програмою «Основи малого підприємництва». Для розгляду питань щодо надання допомоги по безробіттю одноразово зареєстрований безробітний подає до центру зайнятості заяву про надання допомоги по безробіттю одноразово та бізнес-план. Питання щодо надання допомоги по безробіттю одноразово на підставі цих документів розглядає компетентна з цих питань комісія. Відтак директор центру зайнятості приймає остаточне рішення надати таку допомогу або відмовити безробітному в одноразовій виплаті по безробіттю. А наразі Рогатинська міська рада вже сьогодні коштом міського бюджету готова простимулювати охочих займатися підприємництвом.